Бажаю здоров'я. Щойно провів нараду з міністром оборони. Були сьогодні також доповіді військових. Тільки за минулу ніч росіяни застосували проти України більше сотні ударних дронів та 23 ракети різних типів, включно з балістикою. І кожна ніч, кожен день така загроза проти життя в Україні. Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони. Це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Patriot, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни. Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам: треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується. Головних завдань на сьогодні два – це саме ППО, саме Patriot. І друге завдання – це контингенти, максимальне наближення всіх рішень, опрацювання всіх деталей. Також доручив на двосторонній основі працювати щодо ППО і особливо зі Сполученими Штатами Америки, які мають достатній потенціал, щоб допомогти припинити будь-який терор. Потрібне відповідне бажання і відповідні рішення, щоб захистити якнайбільше життів від російської балістики. Також посилення нашого повітряного щита одночасно буде посиленням всієї дипломатії. В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна.